Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це щоденник прогнозів, і я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою Ісітою Гая. Ісіта, вітаю вас.
Вітаю, Олена, дуже рада.
Рада вас бачити, і сьогодні вже ж хочу зробити специфічний такий випуск для наших глядачів і, зокрема, зробити такі підсумки року. Рік був насичений, бачили різні події і в Україні, і в світі. Тож хочу з вами разом спочатку підсумувати цей рік. Скажіть, на що найголовніше Україна пройшла, які трансформації саме у 2025 році?
Ну, насправді зараз ми як ніколи близько підсунулися до перемир'я, до підписання угоди. І якщо ви пам'ятаєте, з самого початку війни, коли всі говорили про перемогу, я говорила про те, що війна завершиться тільки при підписанні паперів, при підписанні мирної угоди, яка буде засвідчена багатьма країнами. І зараз Україна наближається саме до цього моменту, що багато країн будуть свідками підписання цієї угоди. Чому важливо зараз для всіх країн припинити цю війну і для Росії в тому числі? Тому що Росія готується до війни з Європою, Європа готується до війни з Росією, їм не потрібно відволікатися на Україну. Китай і Америка готуються до війни на 27 рік, тому готується велика війна, яка буде в найближчому майбутньому, в найближчі 2 роки. І Україна – це таке місце, де люди вже максимально підготовлені. І вже я бачу, що фахівці воєнні з України, вони будуть консультувати європейських воєнних так, як вони мають вже такий досвід. Тому Україна, вона в цьому році і духовно пробудилася, і посилилася, і все ж таки завершується ось ця негативна карма України, і ми наближаємося до завершення конфлікту стрімкими кроками.
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є 4 рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео.
Ісіто, скажіть, якщо в 27-му році має початися війна в Європі загалом між Китаєм та Америкою, що, власне, має відбутися у 2026 році? Що буде відбуватися протягом цього року і як це буде впливати і зачіпати нашу країну?
У 26-му році має завершитися конфлікт між Росією і Україною, має припинитися на рівні домовленості, має початися відновлення України. Воно буде нелегким. Нелегким, тому що я не бачу, щоб Росія виплачувала Україні якісь репарації, якісь кошти, які, наприклад, виплачувала Німеччина. Тобто цього не буде. Ми бачимо, що вже зараз Україну повідомили, що ви боржники, що ви будете виплачувати борги, хоча це Росія зробила Україну боржниками, і Росія має виплачувати, а не Україна, не українські люди за те, що Росія напала, зруйнувала їх будинки, вони ще й мають виплачувати. Тобто абсолютна несправедливість. І я думаю, що коли свідомість людей прокинеться, вони не погодяться виплачувати ці борги. Українці не мають це робити. Це, звичайно, зрозуміло для всіх адекватних людей. Ось, я бачу, що 26-й рік він буде відрізнятися від 25-го тим, що це стрімкість, це швидкість. Такої швидкості не було в 25-му. 25-й – це повільно, це поступово, це багато яду, який відбувається, який проходить повільно. Знаєте, коли вас кусає змія, то яд, він розповсюджується, повільно уражає певні етапи, певні частини тіла. А якщо ж у вас пробіжить кінь, то ушкодження, вони будуть швидкими, вони будуть сильними, і смерть, вона буде миттєвою. Тому карма в 26-му році буде настигати людей миттєво. За всі негативні прояви відповідь буде миттєвою. І так само за всі хороші вчинки карма буде приходити миттєво. Буде здаватися, що дні летять дуже швидко. Ви побачите, що це буде наче тільки ранок, і вже вечір, і куди дівся день. Тобто 26-й рік він буде нас готувати. Це підготовка до більш глобальних подій до 27-го року, який буде досить важким для всього людства.
Ще насправді не відбулися великі катаклізми, <coughs> які чекають планету. І дуже добре, що вони <coughs> ще не відбулися, тому що не всі зіркові семена ще перемістилися по тим точкам. Тобто все трошки у часі розтягнуто, але 26-й рік він дуже швидко підготує, і це рік, який поставить нас перед конкретним вибором. Ти з правими чи з лівими, ти за темряву чи ти за світло, що ти обираєш, що ти обираєш всередині себе, яким шляхом ти слідуєш. Зараз я бачу, як люди, які проповідують духовність, наприклад, взимку вдягають шуби з шкіри вбитих тварин. І ось я вам можу сказати, що вже не вийде так наступні 10 років не бути духовним і <laughs> вдягати шкури вбитих тварин. Тобто треба буде обрати чи туди, чи туди, тому що за все прийдеться відповідати. І за ці вбивства також прийдеться відповідати всім, хто був до них причетний. Тому грати в духовність вже не вийде. Все буде проявлено, все буде показано в чистому світлі. Не можна буде тут погрався в духовність, а там як мені зручно. Всидіти на двох стільцях буде вже неможливо.
Дякую вам, Ісіта. Скажіть, моє от таке наступне питання, це, власне, вже зачіпалося не перший рік, це вибори в Україні. Чи будуть вони у наступному році, тому що останнім часом про це почали активно говорити, зокрема, і можливості онлайн-голосування і так далі. Чи відбудуться вибори у 2026 році, на вашу думку?
Да, я бачу, що в 26-му році відбудеться як завершення воєнної ситуації, так і вибори в Україні. Це відбудеться дуже близько, можливо, це одночасно все відбудеться. Ну, я бачу все ж таки, що вони повністю якоїсь згоди дійдуть і якби повністю ця ситуація завершується навесні. Тобто десь березень місяць – це така можлива точка.
Скажіть, чи є у вас здогадки чи бачення того, хто стане наступним президентом України, чи буде це жінка, як вже колись про це писали?
Ні, зараз ще не час, щоб приходила жінка.
Зараз буде чоловіча фігура президентом України. Ну, я можу сказати так, що це буде фігура, яка влаштує і західні країни, і Європу, і Америку, і Росію. Тобто це буде людина, яка буде лавірувати між всіма країнами і буде дуже добре з усіма домовлятися. І Росія нарешті відчепиться від України і займеться іншими країнами, як вони це і планують зробити.
І останнє питання до вас, Ісіто, скажіть, що ви порадите нашим глядачам, яку пораду хочете зробити на наступний рік, до чого дослухатися і загалом на що акцентувати увагу українцям в цьому році?
Насправді наступний рік він буде формувати наступні 10 років. Ось цей рік, це, знаєте, як реліз до наступних 10 років. Тому дуже важливо, як ви проживете 26-й рік, що ви створите, яку енергію, який напрям. Потрібно зібрати сили. Це рік духовності, це рік родових практик. Потрібно дякувати роду, потрібно шанувати свій рід, потрібно визначитися. Дуже багато людей, вони визначаться, де ж вони все ж таки хочуть жити. Тому що зараз ще, ось починаючи з початку війни, люди багато переміщувалися. Навіть ті, хто приїхав в Європу, вони почали їздити всередині Європи, шукати своє місце. Хтось повернувся в Україну, хтось поїхав далі, хтось поїхав в Америку, хтось поїхав в інші країни. Тобто немає якогось визначення, де жити. А також є велика категорія людей, які, наприклад, не підтримали війну, яку розпочала Росія проти України, і вони поїхали з Росії. І вони також переїжджають по країнах, тому що не можуть себе десь знайти. То ось з 26-го року почнеться таке, знаєте, устаканення. Кожен знайде ту землю, де він має бути, кожен відчує, кожен прийде на ту землю, і вже кожен зрозуміє, де він хоче бути. Я бачу, що по закінченню війни в Україні багато українців повернеться в Україну.
Це хороша звістка. Я хочу вам подякувати за те, що розібрали з нами такий прогноз на наступний рік. І, зокрема, будемо дивитися, спостерігати, що нас буде очікувати у наступному році, що в наступних випусках. Ну а я дякую вам і до зустрічі вже на наступних ефірах.